Отже,
Ну що ж, як справи?
в мене все чудово.
Добре. Розкажеш?
На чому ми зупинились минулого разу? Ти сказала моєму хлопцеві, що він недостатньо хороший для мене.
Ну, я сподівалась, він доведе зворотнє.
Це були наші заручини.
Визнаю, невдало вибрала момент, але ти ж не спромоглася нас познайомити до цього.
Боже, про що я тільки думала?
Ну, я не знаю, про що ти думала?
А неважливо. Це все так іронічно,
В якому сенсі іронічно?
що всі ці роки я ображалася на тебе, а зараз бачу, що стала така, як ти.
Щось ти темниш, Елізабет.
Ні. Мені діагностували обсесивно-компульсивний розлад особистості, який, на жаль, є в нас обох.
Перепрошую.
Непохитна впевненість у тому, що проблема в інших людях.
Зазвичай так і є.
Одержимість, перфекціонізм.
Неможливість задовольнитися малим. Я не бачу тут нічого поганого.
Ага. Послухай, ще не пізно вилікувати це. Буду жити в мирі та злагоді.
Елізабет, я така, яка я є.
Ти вже бабуся.
Правда.
Так. У мене два сини. Два сини. Спенсер і Річ.
Чекай, чекай, благаю, скажи, що ти заміжня.
Я заміжня. Його звуть Джош.
Так, чим ти займаєшся, де працюєш?
Я невролог. Деякі вважають мене одніє...
Ти щаслива?
однією з найкращих в країні. Так, мам, я щаслива. У мене гарне життя. І ти маєш бути його частиною.
Я б дуже цього хотіла.
Дуже добре. То ти підеш до психотерапевта? Познайомишся з дітьми. Ось побачиш, вони чудові. В такому стані я тебе додому не пущу. Що смішного? Мам, що смішного? Я ніколи не бачила, щоб вона сміялась. Мам! Я сказала щось смішне?
Я сміюсь, коли не маю рації.
Не маєш рацію? У чому ти не маєш рацію? Оголоси список.
Я, я, я ще до себе не мала рацію. Ще до себе.
Щодо себе? Я не розумію.
Ти маєш чоловіка, в тебе двоє гарних дітей.
Так. Так, правильно.
Ти, ти щаслива! А це значить, що я була хорошою матір'ю.
Що?
Ти знаєш, що я досягла успіху всупереч тобі. Ти це знаєш.
Ні, ні, це все я.
Навіщо ти покликала мене?
Провести переоблік, мабуть.
Хіба це не прекрасно? До побачення.
Бувай. О. Я була хорошою матір'ю.
Нарешті.